Ви присвятили нам життя, наші любі педагоги. Ви нас ведете в майбуття через радощі і тривоги. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте до краплини. Ви в душах сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, бо сягає шкільну обитель і живуть для нової зміни вчителі України. Наймудріша людина вчитель, бо сягає шкільну обитель і живуть для нової зміни вчителі України.
Ще з сивої давнини шанують і поважають людину грамотну, розумну, яка має унікальну здатність передавати свої знання дітям, вчити їх зростати справжніми людьми. Вчитель – нелегка професія. Не кожний має талант не лише навчати, а й виховувати, формувати свідомість громадян. Здавна перед вчителем, йдучи селом, вклонялися, скидали капелюха і йшли до нього за порадою. Минуло багато років з того часу. Змінився світ, люди стали грамотними, багато чого досягли. І все це завдяки тому ж таки вчителю. Навіть у часи суцільної інформатизації суспільства роль вчителя залишається надзвичайно важливою. Кажуть, випадкових людей в освіті немає. Всі, хто не здолав випробувального бар'єру на міцність нервів, терпимості, любові до дітей і до справи, яку робить, шукали деінде своє призначення. Покликані ж бути з дітьми – ось істинні педагоги.
Як завжди щирим словом до нас заходить клас, любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю.
Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на світі питаємо її, про сонечко в блакиті, про річки і гаї, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Учителька терпляча і буде нас навчать, як розв'язать задачу і вправу написать, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Цими днями у кожному куточку нашої держави вшановують тих людей, які своє життя присвятили благородній професії – навчанню і вихованню підростаючого покоління. Вчителів, яких люблять діти, дуже багато. Мабуть, кожний мріє почути від своїх вихованців слова визнання. Про них кажуть, вони залюблені у свою професію.
Кожного ранку я радісно йду до школи. Там мене чекає моя вчителька. На уроках я дізнаюся багато чого цікавого і нового. Ми для нашої вчительки найрозумніші і найкращі діти на світі. Ми дуже любимо її, а вона нас. Вітаю всіх вчителів зі святом, з Днем учителя!
Я навчаюся в найкращій школі в світі. Я люблю свою школу, тому що в ній працюють найкращі вчителі. І тому я їх хочу привітати зі святом учителя.
Дорогі вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Учителя. Нехай у вас панує все, як хочете. Я бажаю вам здоров'я, щастя і тепла, щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість і затишок. Але найголовніше, пам'ятайте, що без вас цей світ стане гіршим, тому що ви навчаєте нас мови, любові до нашої країни. Тому знайте, що без вас ми ніхто.
О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу: спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку святу. О, вчителі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки показати за те, що щедро віддаєте нам.
Ми всі багато часу проводимо в стінах нашої рідної школи, стали справжньою міцною родиною. Незабаром наближається День учителя, і я хочу привітати всіх учителів з цим святом. Вчителям, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, мої найкращі щирі вітання.
Наша вчителька найкраща в світі. Вона добра, розумна і вміє гарно навчити. Вона відкриває нам світ добра, щедрості і щирості. Без таких вчителів, як Наталя Володимирівна, діти не могли б отримати освіти. Вона добра, чуйна і надзвичайно розумна. Вона завжди знайде вихід з складного положення. У неї на кожен урок у неї є пояснення. Ми, коли вона нам пояснює, все добре розуміємо. Вона найкраща в світі вчителька. А ще в нашому класі в цьому році з'явилася нова вихователька Світлана Станіславівна. Вона добра, красива, розумна. Вона також дуже любить дітей і любить з ними працювати. Вона все нам добре пояснює і з нею також дуже добре. В нашому класі найкращі вчителі в усій школі.
Моя вчителька схожа на квітку, вона приваблює дітей до себе. Перший раз у перший клас ми прийшли і побачили, що нашу першу вчительку Людмилу Вікторівну.
Мені подобається, як Людмила Вікторівна проводить уроки. Ми з задоволенням вчимо вірші, пісні і виконуємо ті вправи, які нам показує вчителька на фізкультурі. Ми не просто учні, а й рідні діти. Я люблю свою вчительку.
Ти ніколи не мріяла стати вчителем?
Були такі можливості.
Угу. Подобається навчати діток?
Да.
Чи всі дітки слухають уважно вчителя?
І бувають діти, які не слухають, а балуються на уроці.
А вчителю важко тоді?
Так. Бо у мене вдома сестричка, то я її теж навчаю. То важко маленьким, бо ще в садик ходить.
Угу. Скажи, будь ласка, ти підготувала якийсь віршик для вчителів? Розказ.
Кожен день дітей зустрічаю, на уроках їх навчаю математики і букв, і усіх складних наук. Я учителем горжуся і нітрохи не боюся, хоч і старший він за нас, дружить з ним увесь наш клас.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я втручаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні, сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я ступаю на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Шановні мої колеги, сучасна освіта переживає етап активного реформування. І що нам вдасться, багато залежить від вас. Педагоги, керівники навчальних закладів, вихователі, майстри виробничого навчання, науково-педагогічні працівники і технічні працівники. Я щиро бажаю вам успіхів, я щиро бажаю вам підтримки влади, бажаю добробуту в родинах, а також вдячних учнів та результатів.
Стали вгору добре потяглись, на носочки піднялись, опустились легко вниз і подув в обличчя бриз. Як дерева покачало вправо, вліво, вліво, вправо. Біля парти всі присіли, потім встали, полетіли, руки в боки взяли, на всі боки повели. Руки вниз всі опустили і за парти тихо сіли.
Світлану Силантьєву, вчителя початкових класів 17-ї спеціалізованої школи міста Черкаси, дуже люблять діти. І це не тому, що вона заслужений вчитель України. Вона педагог від Бога, вміє і навчати, і знайти ключик до кожної без виключення дитини. Сама ж зізнається, жодних секретів успішності немає, просто вона безмежно любить свою роботу. А козир у тому, що в кожній дитині бачить особистість. Сьогодні вчителям доводиться працювати по-новому. Змінюються державні стандарти, з'являються нові предмети, зрештою до школи приходять інші діти, вони потребують нових знань.
Нові державні стандарти – це суттєво інший підхід до навчання. Це нові підручники, за якими ми працюємо, це збільшення годин природознавчого циклу уроків природознавства. І це, як на мене, більш розвивальне навчання для діток. Тому що тут уже від дітей Не тільки відтворення вимагається, а діти повинні самі міркувати, думати, перевіряти, доводити свою думку. По-перше, у нас уроки математики побудовані так, що раніше діти тільки записували коротким записом умови задачі, то зараз вже діти можуть і оформити схемою, графічно. Тобто для них умова задачі – це є вже підказка при розв'язку. Далі збільшилась кількість уроків природознавства, їх тепер у нас два. Ну а що таке природознавство для нас? От діти в мене знають, що вони всі друзі природи. І коли ми вирішуємо питання, ми вже зараз на нашому маленькому рівні маленьких наших дітей вирішуємо глобальні питання. Як зробити чистими наші вулиці міста, нашу природу, щоб матінка природа ще віддячувала людям багатьом-багатьом поколінням. Тому у дітей було як не домашнє завдання, а як пропонувалося подумати, створити невеличкі проекти, як зробити кращим життя нашої планети. Це суттєво нове. Ну і якщо говорити про читання, от зараз у нас другого класу це літературне читання, в першому класі навчання грамоти, то варто теж відмітити, що тексти, зараз у нас підготовка до літературного читання, тобто тексти відомих авторів українських в перекладі з російської, з інших мов, дуже гарному перекладі, літературні тексти, над якими діти замислюються, дають свою оцінку, можуть продовжити ці тексти, висловити якісь судження. Це дуже цікаво.
Якщо вчитель працював цікаво і неординарно, якщо прагнув відповідати запитам сучасного життя і суспільства, то значних змін його робота не зазнала. Дітей, зізнається Світлана Силантьєва, треба просто любити і відчувати, тоді вони любитимуть школу. Що їм найбільше сподобалось чи запам'яталося з першого року навчання, зараз і дізнаємось.
Нам Світлана Іванівна включає на великій дошці всяку зарядку, і ми її робимо, повторяємо.
Мені подобається в школі уроки читання, математика, природознавство.
Мені сподобалось більше всього в школі уроки природознавства, логіки і читання. І мені сподобалось ходити в басейн.
Сподобались уроки математики, природознавства та логіки. Тим, що там дуже інтересні приклади.
Ти в майбутньому себе ким бачиш?
Хіміком.
А чому?
Бо мені дуже подобається дивитись на реакції.
Ми робимо під час уроків різні цікаві завдання, Ми робимо цікаві фіз-хвилинки.
А розкажи, будь ласка, що саме ти читаєш?
Ну, я більше всього люблю читати енциклопедії.
У мене з'явилось три друга. Ми граємося разом на перервах. Мені сподобалось, коли ми їздили у ліс. Ми там гуляли, грались у бадмінтон, грались у футбол. Мені сподобались уроки ходити в басейн, ходити на мрію. Ще мені подобається урок фізкультури.
Чому?
Тому що ми там займаємося спортом, ми там рухаємося, бігаємо.
Сьогодні учитель має працювати на творчість дітей. Відомий філософ говорив, школа повинна вчити дитину мислити. Вона має працювати у найвищій мислительній формі. У Світлани Іванівни у класі безліч помічників. Активно допомагають у вихованні малечі і батьки. Вони разом з учителем працюють ніби на одній хвилі.
Мы довольны ребенком, оставляем его с радостью и без беспокойств. Думаю, что идеальная форма обучения. Мы преждевременно узнаем <clears throat> о тех задачах, которые будут проводиться, и уже ребенка тоже непосредственно подготавливаем. Возможно, даже пользуемся книгами и литературой, компьютерами, на своем языке как бы рассказываем. Я думаю, зависит от родителей, насколько ребенок, и, конечно же, от учителя, как он держит всех в общем круге дружеском. Поэтому я ощущаю только то, что детки все очень дружны или дружны и больше дружат, чем ссорятся.
Як ви вважаєте, чи повинна бути попередня підготовка до школи? І чи готували ви свою дитину?
Да, мы, по-моему, отдавали тут же в этот класс, и плавно, скажем, планомерно дети адаптируются с тем же преподавателем. И я считаю, что не нужно где-то помимо школы, то есть программы могут быть разными, и смысла нет как бы менять и прыгать с одного механизма на другой. Поэтому я считаю, что то, что мы сделали, это правильно.
Я вважаю, що попередня підготовка, звісно ж, потрібна для дитини і, на мою думку, дуже важливо, щоб дитина проходила підготовчі курси саме на базі школи, а не на базі дошкільного навчального закладу, тому що тут діти вже знайомляться з системою шкільною, вже вони мають право там ходити Організовано з кабінету в кабінет, у них міняються вчителі, тобто вони вже звикають до того, що вони будуть працювати не з однією вчителькою, а будуть інші вчителі там англійської мови, фізкультури. І таким чином їм потім легше працювати в першому класі. Насправді я являюся ученицею вчительки першої моєї дитини, тому моя дитина була давно знайома з вчителькою, але неофіційно. І до того ж вона дуже хотіла ходити до школи, оскільки її мама теж працює в школі. Вона дуже цікавилася цим всім. Вона на курси хотіла ходити вже з 5 років. Ми ледь її дотримали до 6, щоб відправити на підготовчі курси. Вона це все робила з задоволенням і до першого класу йшла теж дуже з великим задоволенням.
Ви знаєте, критерій у мене був визначений досить давно. У мене старший син ходив до цієї ж вчительки. Нам дуже пощастило з таким професіоналом високого рівня. Тому у мене вибір був визначений однозначно, що ми йдемо не до школи скоріш, а скоріш до цієї вчительки, до першого вчителя. Тому що все ж таки перший вчитель в житті кожної людини є основою. Саме перший вчитель визначає ставлення дитини до отримання знань, ставлення дитини взагалі до освіти, до світу, світогляд формується саме в школі. Тому перший вчитель, звичайно, був визначальним в плані вибору.
Раз, два, всі пірнають, три, чотири, виринаємо, п'ять, шість, на воді, рівно крильця молоді, сім, вісім, що є сили, всі до берега поплили, 9, 10, обтрусились. Що ми весь час кажемо? Трясогузка. І за парти опустились.
Однозначно, перше питання, яке я спочатку задавала, а потім вже не мусила задавати, що нового ти дізнався у школі сьогодні. І дитина, звичайно, з емоційними сплесками, з таким забарвленням розповідав, приходив, розповідав, що нового дізнався на математиці, що вони тут там робили, куди вони ходили. Світлана Іванівна їх водила туди, і в басейн, і в музей. І, ну, досить, ви знаєте, таке емоційне, забарвлене життя було в першому класі. Я дуже сподіваюся, я в принципі впевнена в тому, що так буде тривати і далі по цій системі освіти.
Очень нравился сам подход, потому что, в принципе, ребенок после детского садика попадает в школу, где сильно большой коллектив. В принципе, все незнакомы между собой, и подход учителя был однозначно в том, чтобы их вместе всех перезнакомить и сдружить. И, конечно, детки, ну, 6-7 лет, они все маленькие, Сковывались между собой, они были не совсем знакомы. То, что мы прошли на курсы, какая-то, конечно, была адаптация, момент такой, что мы познакомились с школой, познакомились с помещением, с учителями, но сам именно коллектив был незнакомый. И вот когда учитель прилагал массу усилий для того, чтобы перезнакомить, сдружить детей, они научились общаться между собой, передружились и научились какой-то уверенности, потому что коллектив большой, друг дружку они где-то кто-то подавлял, кто-то становился более скованным. И в то же время именно вот Светлана Ивановна ввела такие понятия, как кресло автора. Ребенок мог прийти и сесть на ее рабочее место, на ее рабочий стул и рассказать о себе, рассказать о своих чувствах, о своих впечатлениях. Конечно, для них это было ну, в диковинку, потому что рассказать о себе при такой массе деток, люди, ну, детки стесняются. И когда вот они этому научились, вот у меня дочка тоже, когда первый раз села, то у нее была масса впечатлений, потому что она смогла рассказать о себе что-то, смогла рассказать свои эмоции. Конечно, вот благодаря, наверное, учителю, то, что именно каждому ребеночку находится свой подход, свой какой-то ключик, который именно открывает этого ребенка и открывает для того, чтобы этот ребенок мог дальше и дальше вот именно в этом коллективе себя реализовать. То, конечно, здесь вот благодаря, наверное, подходу учителя, подходу какой-то новой системе, то, что они между собой легко именно работали, не просто там дружили, игрались, баловались, да, но они общее задание делали вместе. То есть именно благодаря учителю, то, что была задача, ее надо было решить коллективно. Сажали их в кружочки, сажали их группами, и они друг друга помогая, решали общую эту задачу. Конечно, это было ребенку интересно. То есть приходила домой, рассказывала массу эмоций, говорила, а вот мы там с тем-то и с тем-то вместе решили задачу. То, что их научили вместе работать и познавать мир, конечно, ну, благодаря нашей учительнице.